Якщо ви відчуваєте, що якось смак до життя вашого зник, то, можливо, це втомилась ваша дофамінова система. Але я прям собі вдячна за цю аскезу, тому що вона допоможе мені відновити роботу дофаміну, наших гормонів і печінки. Тому, якщо вам така аскеза цікава, теж спробуйте. Стала більше отримувати подарунків від свого чоловіка. Я, чесно кажучи, не ожидала такого результату. Привіт, друзі! У цьому відео я розповім вам, які три аскези я взяла в дві тисячі двадцять п'ятому році. І навіщо я це роблю, і що таке аскеза, і, можливо, саме ці, це відео вас замотивує щось взяти для себе. Тому що якщо ви дивитесь, дивитесь це відео, я гадаю, що це точно не просто так. Навіщо брати аскези? Це така історія, яка дуже допомагає відновити наші гормони дофаміни, ендорфіни, тому що, знаєте, якщо ви відчуваєте, що вам щось нічого не хочеться, якщо ви відчуваєте, що якось смак до життя вашого зник, то, можливо, це втомилась ваша дофамінова система, тому що зараз дуже багато стимуляторів, нам дуже-дуже складно у такому великому інфополі зараз перебувати. Тому я спробувала в цьому році, і мені так сподобалось, що я не можу з вами не поділитися, тому що я завжди ділюся в своєму ютубі своїми знахідками. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. А хто мене бачить вперше, давайте знайомитись. Мене звати Анна Глазунова, мені сорок один рік, я маю двох діточок, двох собачок. Молодшому сину год, один рік і дев'ять місяців, і це складний період для мене, тому що я звикла встигати, маю бізнес, маю ютуб. І е, дитина, яка забирає дуже багато часу, і я, в принципі, вже друге помітила, що народження дитини – це така щаслива подія, після котрої десь через рік, через два з'являється така втома, можливо, таке вигорання, можливо, у багатьох якась депресія. І тут дуже, дуже, дуже важливо собі допомагати, додавати собі якось кольорів в життя. Я хочу поділитися з вами аскезами. Вам раджу брати одну аскезу, тому що я взяла три аскези, тому що я людина-максималіст. Я хочу все і одразу. І вони такі класні в мене аскези. Я вам розповім навіть, що зараз вони мені дають, і ви теж це можете отримати. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, хто вже практикував аскези. Напишіть, будь ласка, тому що це допоможе іншим людям теж, знаєте, спробувати такий класний метод. Якщо у вас є якісь досягнення, ви взяли аскезу заради чого і ви це отримали, поділіться, будь ласка, а ви обов'язково читайте. Так ось, дивіться, коли буде працювати аскеза? Аскеза буде працювати тоді, коли ви візьмете аскезу на щось таке, що ви любите більш за все. Ось, наприклад, ви знаєте, що якщо вас це зібра-, забрати, то у вас навіть буде ломка. Оце воно. От подумайте, що у вас таке є, що ви так, так любите робити. Аскеза на це дасть вам польот, ви взлетіте. І дуже важливо це сказати, що вона повинна бути посильна. Якщо, наприклад, ви маєте залежність, наприклад, куріння, то аскеза може не допомогти вам, тому що все ж таки паління – це, ну, це наркотик. Тому ви можете взяти аскезу на паління і через тиждень здатися, тому що це нормально, у вас буде ломка, прям ломка. І ви тоді е, втратите віру в себе. І це буде ще гірше. Тому, перше, ми обираємо аскезу на щось таке, що ми дійсно, дійсно дуже любимо, що прям ломку у вас буде визивати, але щось таке, що буде можливо виконати. Тобто ви розумієте, що ви можете це виконати фізично, але вам складно. От це воно. Я буду на своєму прикладі вам розповідати. Ось, наприклад, я взяла перша моя аскеза, це була на шопінг. Хто на мене підписаний в Інстаграмі? Ви знаєте, що ви бачили, що тільки я взяла аскезу на шопінг, це просто якийсь капець. В мене почали е, зустрічатися ті речі, котрі я дуже раніше шукала, і я їх не зустрічала. Іменно це сіре пальто, яке я так хотіла, мені зустрічається у період аскези. І це так працює наше пространство. Да? Тобто це нормально, це класно. Так ось, першу я взяла аскезу на шопінг. Для чого? Я зрозуміла, що шопінг для мене це якась заміна удовольствій, я так можу знімати стрес, я можу так е, покращити собі настрій. Але що це? Шопінг покращити настрій. Що це? Ні. Я зрозуміла, що я хочу трансформації цієї енергії. І ви знаєте, я почула, що Алуніка каже, я взяла аскезу на один місяць, говорить, я купила квартиру. Тобто ця енергія, яка бурліла і не могла вийти, тому що наш мозок привикає отримувати нагороду, тобто шопінг – це дофамін. Получили – клас. А тут не можна, не можна. Що робити будеш? Мозк же умний, він буде шукати десь цьому дати виход. Тому дуже класно, якщо ви аскезу будете брати під щось. Наприклад, я цю аскезу присвятила тому, що я хочу відкрити шоурум в Барселоні. Це дуже для мене складно, чесно, це так страшно. Хоча я відкривала бізнес в Казахстані, і мені це не було складно. Але у Барселоні це складно. Так ось, я взяла аскезу під цю мрію. Для того, щоб мій дофамин, який не може вийти на шопінги, він просто потоком пішов у цю ціль. Ну, подивимось, я обов'язково вам розповім, відкрила я шоурум в Барселоні. І ви будете розуміти, як працює аскеза. Я її чітко для себе проговорила, що я беру аскезу на шопінг, я можу покупати ліки, продукти, і я можу приймати подарунки. Але я не можу собі покупати речі, будь-які речі. Все, така була аскеза. Я скажу так, поки що в мене є дуже гарна, гарний результат, такий, знаєте, побочна дія. Стала більше отримувати подарунків від свого чоловіка. Я, чесно кажучи, не ожидала.
такого результату. Я брала аскезу трохи з іншою ціллю. Але так сталося, що мій мозок почав, коли не можна нічого купити, але ж можна у чоловіка попросити. І я думаю, вау, яка класна аскеза, дівчата. Якщо ви теж трохи розучилися просити своїх чоловіків, бути тією дівчиною, яка щось хоче, просить і потім пригає від щастя. Я вам раджу взяти таку аскезу, тому що я на Новий рік і після я так навчилася щось просити у свого мужа, у свого чоловіка. І я дійсно так раділа цьому. Він мені подарував, я так хотіла ці перчатки, я дуже їх хотіла. Але я не могла купити, тому що в мене аскеза. Боже, я так просила, я так пригала, я була така щаслива. Мені здається, він мене такою не бачив вже десять років. Аскеза має гарні побочні дії. В мене їх три, і друга аскеза не менш цікава. Так, друга аскеза, яку я взяла, це аскеза на алкоголь. Пам, па-ба-бам, пам-пам. Тич. В мене нема проблем з алкоголем. Я думаю, ви це розумієте. Я навіть дуже рідко п'ю. Але я зрозуміла на новорічні свята, що якийсь капець. То корпоративи, то Новий рік. Ну, я ніколи не п'ю більше одного бокалу вина, але це якась така стала традиція, будто без цього не можна. Я думаю, ні, я хочу взяти аскезу на три місяці. Ну, в мене, чесно кажучи, були свої корисні наміри, тому що я точно розумію, як healthy coach, якщо ми прибираємо алкоголь повністю зі свого раціону, то наше тіло міняється колосально, покращується метаболізм. Наша печінка перестає виводити ці токсини. Повністю уходять набряки, тому що алкоголь, дівчата, як би там це не грустно звучало для всіх, хто любить шампанське, алкоголь затримує рідину. Дівчинки, особливо після сорока, виглядають з набряком обличчя. І за цієї корисної думки я вирішила взяти аскезу. Фух, як класно! Це просто... І ви знаєте, так працює пространство, що в мене стільки людей підтягнулись, хто теж взяв аскезу, хто зовсім не, не п'є ніяке шампанське навіть на праздник. Одні плюси, одні плюси. І я зрозуміла, що я одразу через два тижні, другого січня, після Нового року або третього січня, коротше, на три місяці. І в мене одразу мінус один-два кілограми за два тижні. Я думаю, це зв'язано з алкоголем, тому що рідину затримує, навіть якщо раз на тиждень десь там. У кожного організм індивідуален, у кожного печінка у разному стані, але я прям собі вдячна за цю аскезу, тому що вона допоможе мені відновити роботу дофаміну, наших гормонів і печінки. Тому, якщо вам така аскеза цікава, теж спробуйте. Ну і третя моя аскеза, про яку я вже розповідала, коли ділилася з вами, як я харчуюсь після того, закінчила навчання і що мені допомогло схуднути і зараз інше, ніж до народження дитини. Якщо вам цікаве це відео, я залишу посилання в описі до цього відео. Обов'язково подивіться, там дуже багато цікавого. Так ось третя моя аскеза – це солоденьке на три місяці, без цукру, без солодощів, без нічого. Тільки натуральні продукти, пріоритет такий: ягоди, фрукти. Ну, можу раз там на дві, два тижні З'їсти сухофрукти, але це не основна їжа, тому що це той же цукор. Ой, дівчата, було, може, трохи складно перший тиждень, але так класно через два тижні стало. Я зовсім не хочу солодкого, тому що мій мозок вже його не просить. Розумієте? Це такий кайф. У багатьох дуже складні відносини з солодким. Я не знаю, як у вас, напишіть в коментарях. Це дуже багатьом складно. Але я зараз розумію, що для мене, для мене не існує трохи, чесно кажучи. Я знаю, що є люди, які можуть трохи там з'їли кусочок шоколадки, трохи, і потім неділю не їли. Давайте чесно собі признаватись. Якщо ви така людина, окей. Я ні. Якщо я з'їла, я наступний день ще що захочу. Потім я ще захочу. Тільки треба собі чесно признаватись, що солодке, воно тягне за собою інше солодке, інше солодке. Це нібито ти підсаджуєшся на це солодке. Тільки треба собі чесно признаватись, тому що дуже багато людей не бачать цього і кажуть, да я не їм солодке, да я зовсім його не їм. А я дивлюсь, а людина їсть там печеньки кожного дня. Не може свій сніданок завершити без печеньки. І вона навіть цього не розуміє і не хоче визнавати. Я бачу, особливо як люди, чим старше, тим більше хочеться солодкого. Так працює наш організм. І вони цього не хочуть признавати. Вони кажуть, мені не треба худнути, тому я, мені нормально. Але треба розуміти, що солодке равно, равно старість. Солодке равно морщини. Солодке – це бродіння, брожіння кишківника, це зморшки, зморшки, тому що це глікація, це солодке якраз і руйнує наш колаген. Тому, якщо ви для себе обираєте себе і молодість, і якісне життя, то робіть як японці. Японці не їдять так солодке. Довгожителі їдять тільки трохи ягоди, фрукти, вони їдять рис, не зловживають солодкі. Тому так гарно і відчувають себе. Тому для мене ці три аскези були дуже класні. А яку аскезу сьогодні взяв би ти або взяла би ти? Напишіть в коментарях, тому що це, знаєте, це таке дійсно чудо трапляється. Тому що коли ми беремо аскезу, коли ви про це заявляєте в коментарях до цього відео, то ви нібито собі обіцяєте. Тому спробуйте обов'язково і обов'язково присвятити цю аскезу якоюсь вашої мрії. І нехай вона обов'язково здійснюється. Я вам цього бажаю. До зустрічі у наступних відео.